У період часу з 16 по 22 жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували 600 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 28, за вчинення хуліганських дій 4, за вчинення насильства в сім'ї 5, за порушення правил безпеки дорожнього руху 312 фактів, за вчинення дрібної крадіжки 2. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Осінні канікули розпочались, тому вкотре закликаємо батьків подбати про безпечний відпочинок своїх дітей. Ми зібрали для вас декілька порад з безпеки під час канікул. Намагайтесь не залишати дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Якщо дитину доводиться залишити вдома саму, проведіть інструктаж із техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу, зокрема номери екстрених служб. Контролюйте коло друзів ваших дітей, зберіть контакти для зв'язку. Не залишайте гострі ріжучі предмети, сірники та запальнички у легкодоступному для дітей місці. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадуйте їй правила дорожнього руху та безпеки розмов з незнайомцями. Оскільки вже рано темніє, подбайте про світловідбивальні елементи на верхньому одязі для своїх дітей. Це зробить їх помітними для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості. Нагадайте дітям про правила безпеки під час повітряної тривоги та виявлення підозрілих предметів на вулиці. Збережемо наших найдорожчих.